Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні у нас на ремонті невеличка партія рівнів, які я забрав за сьогодні. В основному по причині того, що впав і збився маятник, тому потрібно налаштувати. Почнімо спочатку. Це класика жанру, лазерний рівень Хільда, модель 4D. У людини він впав, все працює, але потрібно налаштувати маятник. Так, ідемо далі. Ось такий чудовий рівень ProCraft 3D. Бачите, цікава моделька, але він не падав, просто почав потрошку-потрошку брехати, а потім похибка стала зовсім такою величкою. Тому потрібно налаштувати. Цей лазерний рівень впав у людини і перестав світитися нижній горизонт, тому потрібно його відремонтувати. Я так думаю, що там просто пропав контакт, потрібно пропаяти і заново відкалібрувати. Ось такий лазерний рівень, також 3D, Дельта. Не думаю, що він падав. Тут написано було десь. Але так само збилася калібровка, все в ньому працює, потрібно просто налаштувати. Лазерний рівень Вектор 4D, так само після падіння потрібно налаштувати. Ось такий чудовий рівень Квадрант. Також по класиці він десь впав зі штатива чи десь ще щось, і потрібно його відкалібрувати. Ось такий лазерний рівень No Name з червоними лазерами. Бачимо, що тут немає скла, тобто так само він впав, щось всередині сильно тарахтить, потрібно його розібрати, зрозуміти, в чому причина, його відкалібрувати і доставити його до клієнта на місце. Ось такий лазерний рівень фірми Bosch. Тут у нас маємо розбите скло, потрібно замінити скло, провести калібрування після падіння. <clears throat> Ось такий чудовий рівень Elfine на 4 площини. Звук є, але не вмикається жодна площина. Можливо, щось з платою. Клієнт не писав, що він падав, просто так перестав працювати. І все. Це у нас лазерні рівні, які я забрав за сьогодні. У моїх майстрів їх дуже багато, у мене тут їх десь штучок 10-15. Я беру роботу і на себе, коли у мене є час, стараюся якомога швидше це все зробити. На відео кожен з лазерів я буду калібрувати, налаштовувати і показувати або в Тіктоці, або в Інстаграмі. Підписуйтесь, буде цікаво. Кому інтересна моя діяльність, можете підписуватись на канал, рекомендувати друзям. Я буду вам дуже вдячний. Так само, якщо у вас проблема якась з лазерним рівнем, по контактам, по номеру телефона ви можете до нас дзвонити, заходити на наш сайт, підписуватися на наш канал і відправляти лазери нам. Ми їх максимально якісно та недорого зробимо для вас і будемо вдячні за співпрацю. Дякую вам за перегляд. Всього найкращого.